Що злий Дух дуже хитрий. Він старається через тих людей, які навколо нас вивести нас із рівноваги. Він це робить через тих людей, які для нас мають особливе значення, для кого Господь Бог хоче вивести через священників, щоб ми на них злилися, не рвувалися. А злому то і треба. Злому треба, щоб ти був злий. Злому треба, щоб ти був е е агресивний. Якби боровся за справедливість, я шукаю правди, я шукаю справедливості, а це все злий дух. Це він тебе підкручує, щоб ти був злий. Навіть коли я недостойний, щоб Господь Бог давав ті ласки. Бо якби людина не була грішна, навіть найбільша грішна. На неї діє все рівно діє, спонукаюча ласка. Та ласка, яка спонукає людину до покаяння, так душа її не чує, відкидає, але ласка Божа діє постійно. Так що навіть найбільший грішник може прислухатися і почути Божий поклик.